Державтоінспекція оштрафувала водія Григорія Суркіса після того, як до даї звернувся народний депутат. Відео, на якому чорний мерседес Суркіса перетинає подвійну суцільну лінію, з'явилося в інтернеті ще двадцять першого листопада. Популярності набуло останніми днями. Чому порушником зацікавився особисто керівник департаменту даї, розкаже Ірина Ромалійська.
Ось чорний «Мерседес», в номері якого є три нулі та літери В Р, виїжджає на зустрічну смугу. Водій на зустрічній не поступається. Чоловік на «Мерседесі» вимушений об'їжджати.
Цей номер відомий як номер Суркіса, я вже неодноразово особисто бачив його, як він порушував правила. Так само рухаючись зустрічною смугою, він постійно зловживає цим. Ну і, власне, перший раз в житті це було зафіксовано на відео.
Колишній журналіст, а нині народний депутат Сергій Лещенко звернувся до даї.
Я попросив даї вжити заходів реагування,
Оце ваш запит, оце ось складений протокол. Протокол і постанова. І квитанція про сплату штрафу.
Це вже головний даїшник країни Анатолій Сиренко демонструє Першому національному квитанцію.
От квитанції. Максимальна сума штрафу надійшла до державного бюджету.
Порушник сплатив триста сорок гривень штрафу.
Вами якщо надходить відповідна.
Підтверджує, авто справді зареєстроване на бізнесмена та віце-президента УЄФА Григорія Суркіса. Та за кермом був водій. З ним генерал-майор Сіренко спілкувався особисто в цьому кабінеті.
Зі слів водія, він дійсно поспішав за власником транспортного засобу. Водій керував автомобілем, а їхав за господарем транспортного засобу.
Перший просив Григорія Суркіса прокоментувати інцидент з його автомобілем. Та він обмежився заявою на сайті футбольних вболівальників «Динамо Київ» від Шурика.
Я не общался с водителем на эту тему, поскольку ничего экстраординарного в данном факте не усматриваю. К сожалению, на дорогах столицы в силу множества объективных и субъективных причин каждому человеку за рулем ежедневно приходится совершать самые невероятные маневры. Вице-президент УЕФА Hryhoriy Surkis.
Чи задоволений результатом, питаємо у Лещенка.
проведу якусь профілактичну бесіду. Ну, це, ну, це насправді такий популізм трошки, звичайно, тому що це проблема системна, а в даному випадку вона була безпрограшна, тому що, ну, це очевидне порушення і всі сторони мали це визнати.
А начальник даї обіцяє на відео порушень, які з'являються в інтернеті, реагувати не лише після запитів від журналістів чи депутатів. Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.